Алгоритм. Догляд за пупковою ранкою під час омфаліту. Показання. Запалення пупкової ранки, омфаліт. Пупкова ранка утворюється після муміфікації залишку пупкового канатику. Місце виконання – пологовий будинок, дитяча лікарня та в домашніх умовах. Необхідне оснащення: стерильні марлеві серветки, піпетки, палички з ватними кульками, 96-градусний етиловий спирт, 5% розчин калію перманганату, 3% розчин перекису водню. Алгоритм виконання. Обробити руки гігієнічним способом, одягнути фартух, звірити маніпуляцію з листком призначень, знезаразити руки, надягнути стерильні гумові рукавички, розвести великим і вказівним пальцями лівої руки краї пупкової ранки, набрати піпеткою декілька крапель 3% розчину перекису водню, закрапати його в пупкову ранку. Взяти індивідуальну паличку з ватною кулькою, змочити 96-градусним етиловим спиртом, обробити нею пупкову ранку від центру до периферії, взяти стерильну паличку з ватною кулькою, змочити 5% розчином калію перманганату, обробити пупкову ранку, не доторкаючись до шкіри навколо пупкового кільця. Знезаразити сповивальний столик, фартух та гумові рукавички 0,2% розчином хлоротаїну або 3% розчином перекису водню з 0,5% розчином миючого засобу. Примітка. При омфаліті пупкову ранку обробляти 3-4 рази на добу. Після виконання маніпуляції зробити відмітку в листку призначень.